сімдесят п'ятий ювілейний концертний сезон стартує в обласній філармонії. Вже цими вихідними відбудеться перший масштабний концерт. На одній сцені разом виступлять камерний оркестр «Гармонія Нобіле» та італійський соліст Станіслав Зубицький. Каже, підготували не лише звичайне виконання композицій, а й своєрідний карнавал.
Музика має робити так, щоб люди забували про всі свої проблеми, про все і поглиналися в інший світ мистецтва, щось такого яскравого, гарного, файного.
Маємо глибоке переконання, що людям потрібен позитив, потрібні позитивні враження, позитивні емоції. І якраз такий концерт запланований нами.
З новим головним диригентом у новому концертному сезоні виступатиме симфонічний оркестр філармонії. Донеччанин Віктор Олійник вже працював з колективом під час відзначення Дня Незалежності.
У нас в програмі заявлено, перш за все, це, звісно, Лятошинський, музика до кінофільму Тарас Шевченка. Ми не могли не обійти цю дату двохсотріччя з дня народження Шевченка. Хочеться сказати, що, як кажуть, коли світ розколюється навпіл, то, то тріщина проходить скрізь серце поета. Тому цими словами, мабуть, все сказано, що Шевченко – це для нас пророк.
У зв'язку з бойовими діями на сході держави керівництво філармонії в рамках кожного концерту встановлюватиме скриньки для збору грошей на підтримку української армії, а також віддаватиме частину виручених грошей за концерти на потреби військових, котрі беруть участь в АТО.
Ну, з одного боку приємно, бо ми починаємо свою роботу, але, звичайно, неприємно то, що починаємо це все на фоні таких подій, які відбуваються навколо нас і які відбуваються, вони ніби далеко, але все ж таки вони нас безпосередньо стосуються, і філармонія не буде осторонь цих подій. Також у філармонії буде своєрідний пункт збору речей, в першу чергу теплих, і хто бажає, може зносити сюди речі, бо не завжди все, всі, всі пункти справляються, приміщення в центрі міста, і ми теж долучаємося до такої акції.
Упродовж сезону для слухачів організовуватимуть різноманітні проекти, серед яких «Наближення дива». В його рамках місцеві і запрошені артисти зіграють дев'ять концертів для майбутніх матерів. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.